Друзі, прибігла з роботи і сам перед, знаєте, куди? Все кинула, сумку кинула, перезулася і бігом до квочки. Ще зранку бачила, що квочка лупить, але тепер вже хочу подивитися, що там вона мені вже налупила. Ой, ви тільки подивіться! Коха, коха, сама білушка, подивіться, яких чудиків привела. Ой, не можу. <laughs> Бачите? Четверо є. П'яте, дивіться, п'яте теж чорненьке буде. Шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте. Щось це не знаю. Друзі, що сказати? Майже усі, всі яйця ще лупить. <laughs> Ой, моя білушка.